Доброго дня, шановні семикласники! До вашої уваги дистанційний урок на тему Артур Конан Дойль «Спілка рудих». У літературі є такі твори, які не залишать байдужою будь-яку людину. Вони здатні проникати до самого серця і бентежать душу, вчать милосердю та гуманізму. Мова йде про детективні твори. Детектив із англійської to detect – розкривати, знаходити. Один із різновидів пригодницької літератури, в якому описуються події, пов'язані з процесом розслідування і розкриття якогось злочину. Найбільш відомими представниками цього жанру є Едгар По, Вільям Колінз, Артур Конан Дойль, Агата Крісті, Джеймс Хедлі Чейз та інші. В основі детективного жанру лежить захоплююча інтрига, навколо якої розгортається дія. Інтрига із латинської в перекладі заплутувати. В першому значенні це таємні зловмисні дії, підступи, наклепи. Друге значення у літературних творах – конфлікт, основна ситуація, навколо якої розгортається дія. У центрі детективного твору опис певної загадкової події та епізод переслідування злочинця. Одним із майстрів детективного жанру по праву вважають Артура Конана Дойля. Його твори читають і перечитують, і з величезним задоволенням дивляться екранізації. Народився письменник двадцять другого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Единбурзі. Батько його був художником, мати – знавцем французької мови, геральдики та історії свого давнього роду. Навчався майбутній письменник на медичному факультеті Единбурзького університету. Зразу ж після навчання поступив корабельним медиком на китобійне судно, а після тривалих цікавих подорожей оселився в Лондоні як військовий, як військовий лікар брав участь в англобурській війні. У тридцять два роки захопився оповіданнями Едгара По і сам спробував писати.
Перші твори Артура Конана Дойля – це оповідання «Таємниця долини Сесаса» тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, романи «Вигнанці» тисяча вісімсот дев'яносто третій, «Подвиги бригадира Жерара» тисяча вісімсот дев'яносто четвертий – тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, «Родней Стон» тисяча вісімсот дев'яносто шостий, романи «Втрачений світ» тисяча дев'ятсот дванадцятий, «Отруєний пояс» тисяча дев'ятсот тринадцятий, «Маракотова безодня» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки. Якось письменник згадав про свого улюбленого викладача, доктора Джорджа Белла, який не раз дивував студентів своєю спостережливістю і незвичайним умінням за допомогою детективного методу розв'язувати важкі життєві проблеми. І ось Белл став героєм новел Конана Дойля під вигаданим іменем Шерлок Холмс. Улюблений герой став майже національним героєм. Цікаво, що в оповіданні «Остання справа Холмса» автор вирішив попрощатися зі своїм персонажем. Убивцею героя став професор Моріарті, який був блискучим і розумним злочинцем. Шерлок Холмс полетів у прірву біля Раушенбахського водоспаду в Швейцарії. Але це оповідання викликало шал незадоволення читачів. Спалахнув справжній скандал. Читачі Америки та Англії вимагали продовження циклу і були обурені рішенням автора припинити писати оповідання про свого улюбленця. Ось деякі з оповідань, написи, головним героєм яких є Шерлок Холмс. У творах про Шерлока Холмса ви зустрінете такі слова: інтелект – це розум, розумові здібності, детектив – нишпорка, детективна література – твори про злочин, індукція – міркування від конкретного до загального, аналітичний – той, що стосується аналізу. Сюжет оповідання «Спілка рудих» складений так, що читач весь час перебуває в напрузі, бо не знає таємниці до кінця. Як же вдалося Шерлоку Холмсу розпутати злочин?
Господар позичкової каси містер Вілсон розповідає, що контору спілку рудих закрили. Детектив розпитує і дізнається, що помічник Вінсент Сполдінг захопився фотографуванням, часто ховається в підвал, нібито проявляє плівки. Нишпорку це насторожило, він негайно вирушив знайти його. Коли подивився на штани цього фотографа, то здогадався і робить підкол, підкоп до приміщення банку. Ми в напрузі разом з Шерлоком Холмсом і поліцейськими сидимо майже цілу ніч у темноті, чекаємо злодіїв і знешкоджуємо їх. Який же висновок? Хто ж такий Шерлок Холмс? Це людина з аналітичним мисленням, вміє передбачати злочин і придушити його в зародку. Ми слідкуємо за динамікою його думки, за її спалахами і осяянням. Читаємо як кросворд і дивуємось. Тут є гуманістична суть. Споконвіків люди мріяли про свого заступника. І ось Шерлок Холмс бореться зі злочинним світом, ризикуючи своїм життям. Він прийшов захистити ближнього, бо любить людей понад усе на світі. Шерлок Холмс добре знає біологію, хімію, любить спорт. Енергійний, працьовитий, любить життя, зацікавлений справами людини та світу. Весь час підвищує свій науковий рівень. Досліди у галузі хімії не просто улюблена справа, а глибоке наукове заняття. А коли треба зняти високе нервове напруження, герой іде в театр, грає на скрипці або слухає музику. Лагідний, ніжний, гармонійний, сповнений думками, наш герой весь час поринає в світ краси. Новели Конана Дойля приваблюють нас своєю оригінальністю, неповторністю. Жодне з оповідань не схоже на інше. Що ж значить для нас образ Шерлока Холмса? А Холмс вимагає від нас підвищеної зрячості, зосередженої уваги на найпростіших речах, щоб зрозуміти велике. Він привчає нас орієнтуватися в оточуючому світі, боротися проти зла та насильства, бути людяними та гуманними.
Домашнє завдання – прочитати оповідання Артура Конана Дойля «Пістрява стрічка».